Це був шостий день народження Насті, і, як завжди, на дворі була пекельна спека. Усі гості зібралися в саду, щоб насолодитися смаколиками. Бабусі й дідусі Насті, тітки й дядьки, сусіди та мама спекли найсмачніші торти та пироги. Настя першою вибирала торт і вибрала свій улюблений, полуничний зі смачною сирною глазур'ю. «Це мій найулюбленіший торт», – сказала Настя своїй найкращій подрузі. «Тоді я теж хочу спробувати», – відповіла Ліза. Коли всі вибрали собі шматок торта або пирога, свято, здавалося, нарешті почалося. Усі були веселими та насолоджувалися чудовою погодою. Раптом маленький братик Насті Влад підскочив. Він кинув виделку і побіг через сад. «Що з ним?» – запитала Ліза. Влад тепер бігав колами і голосно кричав. Коли Ліза повернулася до свого шматочка полуничного торта, вона теж почала кричати. На її торті сиділи дві жовто-чорні смугасті комахи, які поїдали її полуницю. «Настю, зніми їх!» – закричала Ліза. Усі за столом ставали все більше і більше схвильованими, оскільки все більше і більше жовто-чорних комах прилітали на солодощі. Їх також приваблювали смачні лимонади та свіжоприготований фруктовий салат. Мама Насті намагалася заспокоїти гостей, накрила торти та частування, щоб жужалки полетіли геть. «Мамо, зроби так, щоб бджоли зникли! Вони руйнують моє свято!» – кричала Настя, засмучена через увесь цей хаос. Ці жужалки не бджоли, а оси. Бджоли не приваблюють солодощі та торти. Їх цікавить лише пилок і нектар, пояснила мама Насті. «Мені байдуже, оси це чи бджоли. Вони всі однаково дурні», продовжувала Настя. Щоб врятувати день народження, усі пішли до вітальні, де вони могли спокійно їсти та гратися. Пізніше, коли гості пішли додому, мама Насті підійшла до неї. «Настю, сьогодні ти побажала, щоб бджоли зникли. Ти ще занадто молода, щоб зрозуміти важливість бджіл, але за кілька років ти усвідомиш, що бджоли грають дуже важливу роль на цій планеті». «Я так не думаю», – вперто сказала Настя. «Бджоли дратують. Вони повністю зіпсували мій день народження сьогодні».
Кілька років по тому Настя знову святкувала свій день народження в чудовий літній день. Їй виповнювалося десять років. Усі сиділи за красиво накритим столом у саду. «Мамо, де той полуничний торт, який я так люблю?» – запитала Настя, адже вона щороку отримувала свій улюблений торт. «Пробач, Люба, але зараз майже немає полуниць», – пояснила мама. «Ось чому цього року я не могла зробити твій улюблений торт». «А куди поділися всі полуниці?» – запитала Настя. Оскільки майже немає бджіл, квіти фруктових дерев і полуничних рослин не можуть бути повноцінно запилені, пояснила мама Насті. Тому набагато менше плодів виростає та дозріває, і врожай дуже малий. Настя згадала свої дні народження, коли полуниць було вдосталь, і злякалася. Але якщо бджоли такі важливі для нас, людей, тоді обов'язково щось потрібно зробити. Бджіл треба захищати, з переконанням сказала Настя. Що ми можемо зробити, щоб їм допомогти? Давай підемо до бібліотеки, щоб узяти книгу про бджіл і дізнатися, як ми можемо створити для них справжній рай у нашому саду. Наступного дня Настя з мамою пішли до бібліотеки, де знайшли багато книг про бджіл. Вони дізналися, як правильно доглядати за бджолами та які рослини найкраще садити, щоби привабити їх у сад. За кілька тижнів у їхньому саду з'явилися перші вулики. Уся сім'я разом працювала, щоб створити комфортні умови для бджіл. Вони посадили різноманітні квіти і щоденно доглядали за вуликами. Минув рік, і на Настин день народження знову було багато полуниць. Настя зі щасливим обличчям розрізала свій улюблений полуничний торт і подякувала бджолам за їхню важку працю. «Тепер я знаю, як важливо захищати бджіл», – сказала Настя своїй мамі. «І я завжди буду їх любити і цінувати». З того часу кожен день народження Насті був наповнений радістю і вдячністю за бджіл, які допомагали їй насолоджуватися її улюбленим полуничним тортом.